Чи потрібні в Україні районні ради та районні державні адміністрації? Звісно, ні, вони не потрібні, вони зайві. Замість районних рад та райдержадміністрацій мають бути територіальні громади, які напряму будуть співпрацювати з урядом України в вирішенні всіх важливих питань. А якщо казати вже про повноваження районних рад та райдержадміністрацій, то ці повноваження мають бути передані окремо обласним радам і окремо обласним державним адміністраціям. А зокрема, повноваження мають набути територіальні громади, від яких буде залежати розвиток територій там, де мешкають люди. І саме від територіальних громад буде залежати все те, що буде стосуватися майбутнього. Бо саме двохрівнева система надасть вирішення питання державотворення в Україні.